Добрий день! Починаємо урок математики. Ви вже вмієте порівнювати числа, а також математичний вираз і число. Сьогодні познайомимось із способом порівняння двох математичних виразів. Якщо ви уважно будете працювати, то зможете самі відкрити суть цього способу. Розгляньте, будь ласка, геометричні фігури. Запам'ятали їх? І так, скажіть, будь ласка, якого кольору були геометричні фігури? Назвіть, які це були фігури, якої форми? Скажіть, а чи всі фігури були, були одного розміру? Пригадайте, скільки фігур було жовтого кольору? А скільки було кружечків? Отже, давайте перевіримо. Ми бачимо, що фігури були і червоного кольору, і жовтого, і синього. Перевірте, скільки фігур жовтого кольору. Так, а скільки кружечків? Ну, якщо ви так само відповідали, то ви молодці. А зараз визначте ознаку, за якою змінюється кожна наступна фігура. І спробуйте передбачити, яка буде остання фігура. Отже, ми бачимо, що фігури змінюються спочатку за кольором, знов за кольором, потім за розміром, за формою і знов колір, колір, розмір. І що має зараз змінитися? Так, а зараз зміниться форма. Тобто колір і розмір залишаються той самий, змінюється тільки форма. Це буде, це буде синій трикутничок маленький. Відкриваємо зараз зошити, відступаємо вниз чотири клітинки і пропишемо цілий рядочок цифру два. Будь ласка, працюємо.
По завершенні знайдіть найкращу написану вами цифру і одягніть на неї корону. Вона буде королевою цифр. Наступне завдання. Розв'яжіть ланцюжок прикладів. Будьте уважними. І назвіть останнє число. І так, це число, правильно, дев'ять, молодці. А тепер давайте пригадаємо, як називаються числа при дії додавання. Давайте разом повторимо. Перший доданок, другий доданок, сума. Як називаються числа при дії віднімання? І давайте ще раз повторимо разом. Зменшуване, від'ємник, різниця. А тепер давайте пригадаємо, як знайти невідомий доданок. Так, і всі разом, щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Тепер згадаємо правило на знаходження зменшуваного. Пригадали? Отже, так, щоб знайти зменшуване, треба до різниці додати від'ємник. І останнє правило, яке ми вчили нещодавно, як знайти невідомий від'ємник. Так, отже, щоб знайти від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю. І так, зараз буде математичний диктант. Будьте уважні і правильно обчислюйте завдання. Перший доданок два, другий доданок сім. Обчисліть значення суми. Запишіть. Відступіть вправо одну клітинку і слухаємо наступне завдання. Зменшуване десять, від'ємник шість, обчисліть значення різниці. Записали? Знов пропускаємо клітиночку. Число десять зменшити на дев'ять.
Так, записали. Число три збільшити на шість. Наступне завдання. Наскільки десять більше за число шість? І наступні завдання якраз стосуються правил, які ми повторювали. Будьте уважні. Обчисліть невідомий перший доданок, якщо другий доданок сім, а сума дев'ять. Записали. Наступне. Обчисліть невідоме зменшуване, якщо від'ємник три, а різниця п'ять. І останнє завдання. Обчисліть невідомий від'ємник, якщо зменшуване дев'ять, а значення різниці шість. Ось ми і виконали всі завдання математичного диктанту. Якщо ви не встигали за мною, поверніть відео назад і знов прослухайте завдання. І тільки після цього продовжуйте далі дивитися відеоурок. А ми перевіряємо. Будь ласка, уважно перевіряйте. І якщо всі відповіді такі ж самі, як і у мене, намалюйте смайлик на полі. Переходимо до наступного завдання. Завдання таке. Порівняйте за схемою. Це те, що ми з вами вивчали на попередніх заняттях. Пригадайте, що ми робили за пам'яткою? Так, за пам'яткою ми спочатку обчислюємо вираз, потім значення цього виразу порівнюємо із даним числом. І такий самий знак записуємо між виразом і числом. Отже, обчислюємо. сім додати три буде, так, буде десять. десять та десять рівні числа ставимо знак дорівнює. І цей же самий знак ставимо між виразом і числом. Наступне завдання. Обчислюємо вираз. дев'ять мінус чотири це буде Так, це буде п'ять, молодці. І порівнюємо вісім більше, ніж п'ять, тому ми кажемо, що вісім більше, ніж різниця дев'яти і чотирьох. І останнє, давайте згадаємо. Обчислюємо вираз шість плюс чотири, це буде, правильно, це буде, ой, помилка, да? десять і десять, що? десять більше, ніж п'ять, тому ми і зверху також пишемо знак більше. Бачите, буває отаке. Так, добре, що ми побачили. Наступне завдання. Будьте уважні. Порівняйте записи в кожному стовпчику. Давайте розглянемо перший стовпчик. Що в них спільного? Так, вони мають однакові вирази. Так? Ліворуч, подивіться. Або праворуч. Ось тут можна подивитися в третій стовпчик. А чим відрізняються записи? Так, у першому рядочку ми порівнюємо вираз із числом, а у другому ми порівнюємо між собою два вирази. Порівняйте вираз і число у верхньому рядочку першого стовпчика. Що для цього треба зробити? Так, треба обчислити вираз, і це буде скільки? дев'ять. І ми можемо порівняти, що дев'ять менше, ніж десять. Так? А чи допоможе нам цей запис у верхньому рядочку порівняти вирази в нижньому? Як ви думаєте? Так, допоможе. Значення виразу праворуч у нижньому рядочку дорівнює числу, записаному з того самого боку, тільки у верхньому рядку. Тому запис у верхньому рядку допоможе нам поставити знак між математичними виразами. Треба поставити той самий знак.
Отже, два вирази, дві суми шість, шість і трьох менше, ніж сума восьми і двох. Давайте розглянемо наступний стовпчик. Знов уважно дивимось, що ми бачимо. Що ліворуч у нас і в верхньому рядочку, і в нижньому рядочку однакові вирази. Давайте зараз порівняємо вираз і число у верхньому рядочку. дев'ять мінус сім буде два, а два менше, ніж три. А тепер подумайте, чи допоможе цей запис порівняти вирази у другому рядку. Допоможе, тому що, дивіться, п'ять мінус два – це те ж саме число три. Тому ми можемо поставити той самий знак менше. І давайте подивимось на третій стовпчик. Знов, що ми бачимо? Що у верхньому рядку і у нижньому рядку праворуч одні, один і той самий вираз, так? Так. Давайте порівняємо верхній рядочок. чотири порівняємо з різницею. Обчислюємо. сім мінус три буде скільки? Так, буде чотири. А чотири дорівнює чотирьом. Отже, подивіться уважно на вираз у нижньому рядку. шість мінус два – це і є чотири. Тому ми сміливо можемо ставити знак дорівнює. Отже, давайте запам'ятаємо алгоритм, тобто пам'ятка. Щоб порівняти математичні вирази слід, що зробити? Знайти значення одного математичного виразу. Друге. Знайти значення іншого математичного виразу і порівняти одержані результати, поставити між ними відповідний знак. Так, діти? Так. Ну і давайте скористаємося цією пам'яткою. Ось вона у вас тут записана, бачите? Спочатку знаходимо ви, е, значення виразу, який записаний ліворуч, записуємо дане число. Знаходимо Значення виразу записаний праворуч і записуємо його значення. Порівнюємо значення цих двох виразів і такий самий знак ставимо між двома виразами. І так, давайте разом всі виконаємо завдання. один додати сім – це буде вісім. Записуємо ми. десять мінус три буде сім, правильно. Давайте порівняємо вісім і сім. вісім більше за сім. Тому ми і між виразами, між сумою і різницею також ставимо знак більше. І останнє давайте подивимось. дев'ять мінус п'ять. Обчислюємо. Скільки це буде? Буде чотири. десять мінус чотири, шість, пробачте, буде скільки? Також чотири. Який знак між ними поставимо? Так, дорівнює. І тому між виразами ми також поставимо знак дорівнює. Зрозуміли, дітки? Якщо не зрозуміли, перегляньте ще раз відеоурок. А тепер, будь ласка, повертаємося до задач. Послухайте умову задачі. У кошику сім яблук і три груші. Повторіть, будь ласка. Так, сім яблук і три груші. І тепер давайте розглянемо два коротких записи. Нам треба озвучити питання до, за кожним з цих коротких записів. Пригадайте, будь ласка, що показує фігурна дужка із запитанням? Так, правильно, скільки всього? Тому до цього короткого запису ми можемо поставити питання, скільки всього фруктів у кошику. А яке запитання ми поставимо до другої, до, до другої схеми. От дивіться, у нас тут вже така кругла дужка із двома стрілочками і на і знак питання на скільки? Так, це на різницеве порівняння. Нам треба знайти, наскільки яблук більше, ніж груш, або наскільки груш менше, ніж яблук.
Я пропоную вам вибрати одну із цих схем, записати в зошит, розв'язати задачу і не забути написати відповідь. Натисніть зараз на паузу і виконайте це завдання самостійно. Ми вже багато разів з вами записували, і я думаю, сьогодні ви впораєтеся самостійно. І у нас у зошиті на сторінці тридцять два залишилося завдання. Друге завдання – це за новою темою, яку я вам сьогодні пояснювала. Я ще раз вам повторю пам'ятку, як виконувати це завдання. Спочатку ви обчислюєте значення виразу ліворуч, записуєте внизу. Потім ви обчислюєте значення виразу, записаного праворуч, і записуєте під ним це число. Порівнюєте значення цих виразів і такий самий знак ви записуєте між виразами. Третє завдання. Склади задачі за коротким записом. Ви бачите, що сьогодні у нас все битові такі прибори, які допомагають людям. Да? Оце тостер. Було вісім тостерів, мабуть, в магазині. Да? Продали три тостери і скільки тостерів залишилося. Обчисліть, будь ласка, і запишіть відповідь. А тут ви бачите фен жовтого кольору і червоного. Зверніть увагу, що фігурна дужка у вас не знаком питання. Тобто нам відомо, скільки фенів було всього. А ми не знаємо, скільки було червоних. А загальна кількість фенів складається з кількості жовтих і червоних. Тобто є це перший доданок жовті фен, і червоні фени – це другий доданок. Отже, пригадайте правило, як знайти невідомий доданок. Розв'яжіть, будь ласка, задачу, запишіть відповідь. І останнє, четверте завдання. Обчисліть суму трьох доданків і в центрі е, цього вентилятора, бачите клітиночку, запишіть отриманий результат. А потім розфарбуйте вентилятор з найбільшою і найменшою сумами. Це завдання ви виконуєте і не забудьте надіслати зошити на перевірку.
Отже, давайте повторимо, чого ми сьогодні з вами навчилися. Так, ми навчилися порівнювати вирази, два вирази, а також повторили, як розв'язуються задачі. Яке завдання вам вдалося виконати? Так. А які завдання вам були не зовсім зрозумілі? Над цим треба ще попрацювати. А на сьогодні все. До побачення!